От просто порівняти екс-голова Служби безпеки Баканов, який на початку повномасштабного вторгнення взагалі втік з країни, а потім якому було інкриміновано, власне, взагалі відсутність підготовки до повномасштабного вторгнення і вже після повномасштабного вторгнення. І, власне, те, що в його відомстві були російські спецагенти, один із них – це Кулініч, і про якого потім все замили, затерли, нічого не доповіді, нічого. І бойові генерали. Так от, Баканову ноль, а бойові генерали в кайданках, і вони знаходяться просто за решіткою. Як таке може бути в Україні, у воюючій країні незалежній? Я не розумію.
А хто такий Баканов? Звідки ми його знаємо? Це один із найближчих друзів Володимира Олександровича Зеленського. Тому якщо у нас питання, а якої холєри Баканов собі тут розгулює і ще й адвокатурою займається, замість того, щоб відповідати згідно з законом, я особисто вважаю, що його відмазує Володимир Олександрович Зеленський. Давайте будемо щирі. Ми у Верховній Раді, коли голосували за його звільнення, по суті йшлося про те, що зараз мала би бути підозра у державній зраді. Та кількість агентури, яка наводнила Службу безпеки України і інші структури за часів Баканова, вона рівняється початкам незалежності України, коли вся агентура була де-факто присутня в наших правоохоронних структурах. Баканов зробив усе, щоб їх був максимум. Не знаю, свідомо, несвідомо. Але через його дії і через бездіяльність водночас ми маємо настільки страшні втрати в людях, і ми маємо величезні втрати в територіях України. На додачу до того всього агресивна непідготовка до відбиття вторгнення, яка велася на державному рівні під особистим контролем Володимира Олександровича Зеленського. І я була дуже здивована, коли я мала зустріч в Службі безпеки, ну, трохи в часу після звільнення Баканова. Я питаюся, а є справа, а є що? Ну, ви ж бачите, до чого тут довело його керівництво. А мені сказали, та ні, напевно. Я кажу, а чому? Ну, ви ж розумієте, ну, ви ж розумієте, ну, ви ж розумієте. І насправді те, що зараз проти нього немає жодної справи, це є плювок в очі не тільки військовим, це є плювок в очі усім родинам загиблих. Тому що те, якого масштабу ми мали втрати, особливо серед цивільних на початках, це не наслідок тільки путінської агресії. Бо ми до цього були готові, що Путін буде нападати. Але це є наслідок злочинної бездіяльності або діяльності на користь іншої держави, в результаті чого люди не були попереджені, в результаті чого всі загрози не були зрозумілі для різних державних структур і для силовиків в тому числі, а можливо хтось не достукався до Зеленського в кабінет. Це результат того, що не було зроблено нічого Щоб забезпечити безпеку людей. До речі, Служба безпеки цим має займатися. Очільник Служби безпеки цим має займатися. Я думаю, пан Валентин зараз конкретніше це все прокоментує.
Так, зараз скаже.
Щодо бойових генералів, це більше, ніж маразм.
Це неприпустима історія.
Сьогодні єдині, завдяки кому ми є живими, це Збройні Сили України, це Сили оборони України.
Однозначно.
Всі, хто сьогодні воюють, вони мають бойовий імунітет, за який проголосувала Верховна Рада України. Про що йдеться? На час воєнного стану всі розслідування ось такого штибу, що відбулося, відкладаються до завершення воєнного стану, а потім будемо розрулюватися. Це перше. Повністю проігнорований закон, який прийняла Верховна Рада. Другий важливий момент. У всіх демократичних державах, якщо й відбуваються процеси над бойовими офіцерами, вони в однострої, з усіма нагородами, гідно, поруч зі своїми адвокатами, і тільки посіпаки Зеленського втрафили принизити військових, бойових офіцерів настільки, щоб закувати їх в кайданки і тримати в клітках. Це може робити тільки зрадник або людина, яка глибоко зневажає військових. А чому? Бо військові для Зеленського це є потенційні опоненти, конкуренти, навіть скажу, на виборах. Бо військові, вони ті, хто може дуже конкретно розказати, а що і як робилося або не робилося. І коли вони судять генералів за те, що не були враховані дані розвідки, то перший мав би отримати повну міру Володимир Олександрович Зеленський. За те, що півроку ігнорував дані розвідки цілого світу. А він нам обіцяв шашлики і казав, що вторгнення не буде. І не підготував державу, і не дав до останніх хвилин військовим карт-бланш готуватися до відбиття вторгнення. Я нагадаю, воєнний стан дає можливість військовим приймати рішення самостійно, ті, що потрібні для безпеки і оборони держави. Коли було введено воєнний стан поза тим, що Європейська солідарність вимагала це все завчасу, було введено більш ніж 7 годин опісля початку вторгнення. Військовим не дали жодних можливостей відбивати вторгнення. Сьогодні маємо малесеньку, але добру новину в цьому контексті. А генерал Горбенко, комбриг 125-ї бригади, сьогодні отримав зміну запобіжного. Замість тримання під вартою у нього домашній арешт і носіння браслету. Так, це також дико. Але, слава Богу, він не сидить в камері. І це малесенька перемога показує нам, що за бойових офіцерів треба боротися.
Сьогодні нам треба захищати наших захисників, бо завтра не буде кому захистити нас. І в нас, на жаль, перелік бойових офіцерів, яких треба захищати, великий. Це і генерал Галушкін, це і полковник Лапін, це і полковник Червінський. А я ще згадаю, забула звання, правда, командир Рюмшин. І є ще кілька офіцерів, яких судять за абсолютно маразматичними справами. Одного в Кропивницькому, до речі, в тому самому СІЗО тримають, що тримали Червінського, судять по великому рахунку за те, командира льотчиків, за те, що він не допускав здійснювати оборонні польоти для України прихожан Московської церкви. Бо вважав, що вони можуть бути зрадниками. По великому рахунку за його зараз за це судять. А я нагадаю, то остання річ, хто в нас керує судами. Вибачте, в нас не є незалежна судова влада. Я по собі це знаю, по Печерному суду, зокрема. Ми з Марусею добре на собі це відчули. Вона керується з Банкової. І керує цим всім Єрмак і Татаров. Тому те, що відбувається зараз з бойовими генералами, це пряма вказівка Банкової. Слуги сьогодні закидали нам, що треба було реформувати суди. Так слуг було 6 років це зробити. Вони їх навпаки їх взяли під тотальний контроль.